Я Станіслав Ґудзик. Це не реклама, не вигадка і навіть не реклама порошку. Це розслідування. 3 дні тому до нашої редакції прийшла миша. Сіра, стурбована. І вона розповіла нам те, що змінить ваше уявлення про реальність. Це справа номер 13 «Дверцята в морок і пироги». Сьогоднішнє розслідування одне з найнебезпечніших в моїй кар'єрі. Тому одягаємо шапочки і готуємось. Саме тут, за словами мишей, знаходився портал в інший світ. Але, як ми бачимо, зараз тут лише ворони і повна конспірація. Дехто каже, що вони відкриваються тільки коли нудно. І я сиджу тут вже 3 години, мені страшенно нудно, а вони ні пари з вуст. Чи пам'ятаєте ви останній день, коли ви бачили Короліну?
Ой, пам'ятаю. Міс Пінк, вона як дійде, теж скаже. Але поки вона дійде, я вже все розповім двічі із антрактом. Кароліна була така ніби серіал. Цікава, але часом непередбачувана. Ну, ми ж їй тоді казали, ну не йди туди, наша діточка, ну тобі там, ну не йди туди, діточка. А вона туди. Ми ще тоді і карти розклали, ну, півтора туза і мопс. Півтора туза і мопс. Ой, лихо лихенько. Все вказувало на катастрофу. Ми вирішили в самого мопса спитати. Ну він нюхом бачить майбутнє. Він крутнув тричі, і все стало ясно. Інший вимір, проблеми з очима і пироги. Але не ті.
Мене звати дивовижний містер Бобінський, але для вас я просто містер Бі, тому що те, що дивовижний, я і так вже знаю. Мої миші станцювали танець правди. А вони своїми лапками отак от опля, опля, піруетики, а потім хоба. І зрозуміло, що мама зовсім не мама, а інша мама, яка хоче пришити гудзики. Дрібнички. А я вам показую свої сальто. У мене миші ще таке, вони отаку башню зробили з себе. Ви не бачили, я вам зараз покажу. Я вам зараз, до речі, найбільше миша, найбільше сиру з'їла.
А я перепрошую, ваша миша з'їла мій мікрофон? Вони так зберігають інформацію. Ви щось від мене приховуєте, да? Ми йдемо звідси. Вашу доньку викрали гудзикові злодії. Що ви думаєте з цього приводу?
Та в мене тоді дедлайни були. То ми навіть не знали, де вона була. Думали, грається.
Що ви кажете, викрали її? Та я не знаю, можливо, вона десь грається, подивіться. Та й взагалі вона дуже відповідальна дівчинка, іноді навіть сама унітаз чистить. Я думаю, якщо її викрали, в чому я не впевнена, то ненадовго, вона аж занадто занудлива. Як ви дізналися, що щось не так?
Та кіт сказав. Він просто глянув і такий: вона вже не з нами. А, і потім ще додав: і пиріг не бери. Я тоді подумав, що це метафора, а він буквально про пиріг.
Кіт давав тобі поради?
А хіба ваш ні? Можливо, у вас просто кіт не той. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Я повірив танцюючим мишам. Я бігав за гудзиками, я слухав кота, що цитує філософів. Але я прогавив головне. Короліна нікуди не зникала. Вона просто вийшла в магазин і повернулася з пирогом. Пирог той ідеальний, ідеальної температури, м'якенький, з смачними скоринками. І коли я спробував його, я все зрозумів. Можливо, інша мама – це просто сусідка з кулінарним хистом та, вочевидь, відсутністю особистих кордонів. А можливо, це просто пастка, але занадто смачна, аби втриматися.
I went my own way and I made it. I'm your favorite reference, baby. Call me Deborah, you're so inspired. I'm tectonic moves I make 'em shock you like defibrillators. No style I can't relate. I'll always be the one. Drop down, yeah. The camera flash.